Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную відправитися знову до Звукляндії, де ми з вами познайомимося з новим звуком. Займаємо свої місця, відправляємося. А щоб веселіше було їхати, послухайте історію. Був собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в комору, де було багато зерна. Він довго їв, а коли прийшов час повертатися, вирішив трохи прихопити з собою. Торбинки в Хомки не було, тому він і поклав зернята за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню «Ха-хо-хух, ха-хо-хух». Ось така історія. Скажіть, будь ласка, а хто любив смачно попоїсти? Куди забрався Хомка? Як Хомка вирішив ситуацію і куди поклав зерно? Яку пісню співав Хомка? Ось ми з вами і дібралися до Звукляндії. А який же звук нас очікує? Послухайте слова і скажіть, який звук повторюється в них? Муха, хом'як, хамелеон. Так, в цих словах повторюється звук Х. Звук Х приголосний. Вимовляючи його, зустрічаємо перешкоди. Звук Х будемо позначати однією рисочкою. А давайте пограємо з цим звуком. Плесніть у долоні, коли почуєте звук Х у словах. Хустка, сукня, горіх, Халат, морква, цвяхи. Молодці! Граємо далі. Розмістіть слова малюнки по скринькам. У блакитну скриньку покладіть ті слова, які розпочинаються на звук Х. У коричневу скриньку покладіть ті слова, які звук Х мають посередині. А в жовту скриньку покладіть ті слова, які закінчуються на звук Х. Фартух. Слово фартух закінчується на звук Х. Кладемо до жовтої скриньки. Хвіст. Слово хвіст розпочинається на звук Х. Кладемо до блакитної скриньки. Халат. Муха. Горіх. Мухомор. Хамелеон. Птахи. Цвях. Молодці! Скажіть, скільки звуків у слові муха? Муха. У слові муха чотири звука. Створіть звукову модель слова муха.
Перевіримо. Муха. Перший звук М. Приголосний твердий. Наступний звук муха. У. Голосний. Наступний звук муха. Х. Приголосний твердий. Наступний звук муха. А. Голосний. Поділимо це слово на склади. Му. Ха. У слові муха два склади. Звук Х знаходиться у другому складі. Скажіть, скільки звуків має слово горіх? Горіх. У слові горіх п'ять звуків. Створіть звукову модель до слова горіх. Перевіримо. Горіх. Перший звук Г. Приголосний твердий. Наступний звук горіх. О. Голосний. Наступний звук горіх. Р. Приголосний м'який. Наступний звук горіх. І. Голосний. Наступний звук горіх. Х. Приголосний твердий. Поділимо це слово на склади. Го. Ріг. У слові горіх два склади. Звук Х знаходиться у другому складі. Звук Х ми з вами чуємо і вимовляємо, а от побачити і прочитати його не можемо. Звук Х позначають літерою Х. Звук Х, літера Х. Ось і завершується наше з вами знайомство зі звуком Х та літерою Х. Час повертатися. Займаємо свої місця у потязі. До побачення!